Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Світ продовжує демонструвати подвійні стандарти щодо російського вторгнення Росії в Україну. Так, виконавчий комітет Міжнародної федерації веслувального спорту його засуджує і продовжує рішуче підтримувати наш народ та веслувальну спільноту України і водночас ухвалює рішення допустити росіян та білорусів до міжнародних змагань у нейтральному статусі, який буде визначатися за низкою критеріїв, включаючи перевірку даних, щоб переконатися, що вони не пов'язані з війною в Україні та не підтримують її публічно у будь-якій формі. Епопея з сватанням Сергія Реброва у збірну України з футболу нарешті завершена. У середу, сьомого червня, він офіційно очолив головну команду країни. На початку церемонії представлення нового головного тренера збірної України, що відбулася у будинку футболу у Києві, першим слово взяв очільник Національної асоціації Андрій Павелко.
З задоволенням хочу вам представити нашого головного тренера національної збірної. Це наш відомий легендарний футболіст-тренер Сергій Ребров. Впевнений, що це буде нова історія нашої української збірної. Я впевнений, що вона дуже особлива, тому що вона буде формуватись і писати історію під час військового стану. Це особливо період життя нашої країни і життя нашого футболу. Я впевнений, що ми від наших хлопців і від нашої збірної будемо очікувати поступову гру, яка буде наших вболівальників радувати та давати надію на майбутні перемоги.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України.
Кнопочку, окей.
Та я сам особисто, та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.
Далі новий наставник повідомив прізвища тих, з ким він працюватиме принаймні до закінчення дії свого контракту, який вичерпується тридцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. Вісенте Гомес відповідатиме за фізичну і тактичну підготовку гравців збірної. Альберто Бокс збиратиме інформацію щодо футболістів національної команди та її суперників, готуватиме аналіз матчів та інформуватиме про опонентів. На Унаї Мельгосу покладено збір інформації щодо потенційних кандидатів з лав молодіжної та юнацьких збірних та аналіз поєдинків за їхньої участі. Рустам Худжамов готуватиме голкіперів, обов'язки тренера-аналітика виконуватиме Гліб Платов. Саме ці фахівці готуватимуть синьо-жовтих до найближчих матчів контрольного з Німеччиною, який має статус благодійного і відбудеться в Бремені дванадцятого червня, а також відбірних поєдинків Євро дві тисячі двадцять чотири зі збірними Північної Македонії шістнадцятого червня в Скоп'є та Мальти дев'ятнадцятого у словацькій Трнаві.
Зараз у нас три гри, тому ми викликали достатньо, достатньо гравців, майже двадцять сім, може пізніше під'їде, під'їде Сергій Кривцов, тому що він у Америці. Я вважаю, що зараз ми склали достатню конкуренцію на усі позиції для того, щоб певно підготуватися до, до цих трьох дуже важливих зустрічей.
Завершилася церемонія представлення врученням Сергію Реброву футболок в кольорах збірної України, синьої з двадцять третім номером, датою року, коли він очолив національну команду, та жовтою сімдесят п'ятим, який символізує кількість його матчів у складі головної команди країни, за яку він наразі у відповіді і де ми бажаємо Реброву успіхів та звитяг. двадцять дев'яте липня поточного року визначене базовою датою першого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. В осінній частині сезону заплановано сімнадцять турів, у весняній, яка стартує вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року, тринадцять. Завершиться чемпіонат вісімнадцятого травня. шістнадцятого серпня відбудуться поєдинки однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Кубка України, двадцять сьомого вересня одна восьма, першого листопада чвертьфінали, третього квітня двадцять четвертого року півфінали, фінал запланований на двадцять п'яте травня. У вище згаданих турнірах візьме участь і форвард спортивного клубу «Дніпро-один» та збірної України Артем Довбик. Він підписав новий контракт з клубом, який діятиме до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Підписання угоди має за мету отримати можливість згодом вигідно продати гравця, адже за інсайдерською інформацією саме за ці кошти команда має існувати протягом наступного сезону. В стані дніпровців за чутками Довбик на сьогодні отримує зарплатню у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І погодьтеся, що за кордоном не всюди дадуть таку. З іншого боку, звісно, без нього команді нічого робити в Єврокубках, де вони розпочнуть з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, матчі якого відбудуться двадцять п'ятого - двадцять шостого липня та першого - другого серпня.
цього року. На цьому етапі суперником дніпровців стане або швейцарський Сервет Женеви, або грецький Панатінаїкос з Афін. Жеребкування двадцять першого червня. У разі успіху в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів спортивний клуб Дніпро один восьмого-дев'ятого серпня та п'ятнадцятого серпня може зійтися з кимось з квартету Олімпік Марсель Франція, Спортінг Брага Португалія, П С В Ейндховен Нідерланди, Рейнджерс Глазго Шотландія. У разі невдачі з Серветом суперником спортклубівців у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи буде грецький Олімпіакос, а якщо дніпряни не пройдуть Панатінаїкос, то зіграють з чешською Славією. Селяві селя. Великий футбол залишив колишній форвард збірної України, Дніпропетровського Дніпра, Донецького Шахтаря та ще низки закордонних клубів Євген Селезньов, якому двадцятого липня виповниться тридцять вісім років. Свою розлуку з грою мільйонів він відзначив благодійним прощальним матчем, який відбувся в Ужгороді на стадіоні «Авангард». Усі виручені кошти будуть перераховані фонду «Незламна Україна», а сума та звіт будуть опубліковані публічно. Серед почесних гостей заходу були військові Давид Хімік Касаткін, командир інтернаціонального батальйону «Титан» Ігор Янкін Номан, льотчик-винищувач Вадим Карія Ворошилов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Рідік Кудряшов та представники сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової закарпатської бригади. Шоу-бізнес представляли ведучий Андрій Бєдняков та актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий, Олександр Пікалов та Юрій Корявченков. Що стосується товариської зустрічі, то її учасники були поділені на дві команди відповідно до кольорів клубів, у яких Селезньов відбувся як футболіст: помаранчеві «Шахтар» та синьо-біло-блакитні «Дніпра». По різні боки поля зійшлися представники трьох футбольних поколінь: Даріо Срна, Ярослав Ракицький, Артем Довбик, Олександр Алієв, Андрій Ярмоленко, Артем Мілевський, Микола Шапаренко, Георгій Бущан, Мирон Маркевич, Олександр Рибка, Євген Хачеріді, Руслан Ротань, Сергій Нагорняк, Олександр Назаренко та інші. Винуватець події зіграв за обидві команди та відзначився п'ятьма голами. Він забив і вирішальний пенальті, чим приніс перемогу помаранчевим після того, як у основний час спаринг завершився результативною нічиєю вісім вісім. Хет-трик на рахунку Андріана Пуканича, дубль у Миколи Шапаренка та Артема Федецького, гол і в активі Віталія Буяльського. Ми дякуємо Євгену за його внесок у вітчизняний футбол і дніпропетровський зокрема. Загалом за свою кар'єру він провів понад п'ятсот офіційних матчів у збірній України та клубах, двадцять п'ять, двісті п'ятдесят сім з яких, даруйте, на рівні чемпіонату української прем'єр-ліги, де забив сто сімнадцять голів. Йому забракло лише сім м'ячів, щоб стати новим рекордсменом України, яким з показником у сто двадцять чотири голи і надалі залишається Максим Шацьких.
І на закінчення вихованка восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Катерина Соколова завоювала шість золотих медалей і стала абсолютною переможницею на всіх дистанціях і двох, двох класах човнів байдарці та каное особистого чемпіонату України серед юніорів та дівчат дві тисячі дев'ятого, десятого та одинадцятого, дванадцятого років народження і молодших з веслувального слалому. Змагання якого завершилися в селі Сокілець Вінницької області. Три срібні нагороди і одна бронзова у Станіслава Музичука, відзнака бронзового гатунку і в Лева Бурцева. До змагань їх готували тренери Юрій Караваєв, Денис Матвієнко та Сергій Кононов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.